Величезний привіт всім! Я дякую, що завітали на мій канал. І сьогодні я хочу запропонувати разом зі мною приготувати ось такий неймовірно красивий і дуже-дуже смачний кекс. Такий кекс готується дуже просто і легко, і я вже в миску додала яйця, сюди ж додала цукор і сіль, і за бажанням ваніль. Якщо не любите, можете не додавати. І все потрібно збити міксером. Збивати міксером потрібно по типу як на бисквіт, щоб залишався слід від спадаючого вінчиків тіста. Цукром у мене вже збиті, ось коли я піднімаю вінчик, тісто, яке спадає, залишає на поверхні слід, який залишається видимим декілька секунд. Міксер я вже прибрала, він мені більше не потрібен. Потрібна мука, вона в мене вже просіяна. Сюди ще я додала вже одну ложку чайного розпушувача. І частинами буду всипати до яєчно-цукрової суміші. І акуратно лопаткою буду перемішувати, ну, як я вже казала на початку, все по типу як на бисквіт. Перемішувати потрібно впевнено, але досить акуратно, щоб не втратити повітряність тіста. Ну і, звичайно, щоб не залишалася мука у вигляді непромісу. Всю муку повністю вмішала, додаю сюди соняшникову олію і теж досить акуратно потрібно її вмішати в тісто. Тісто, можна сказати, готове і можна готувати до випічки. Я буду використовувати свою улюблену форму, ну, я думаю, по ній вже видно, що вона в мене улюблена. І тепер дві третіх частини тіста потрібно перекласти у форму. Тепер у тісто, що залишилось, я додаю обов'язково просіяне какао. І потрібно все перемішати до однорідності. Таке в результаті виходить тісто досить густувате, ну таке, напевно, як дуже-дуже густа сметана. І далі його потрібно викласти у форму. Ну, це трошечки незручно буде робити, ну, але так, у серединку я ложкою буду викладати, буду по колу в моєму випадку це робити. Ось так ложкою, просто набираючи і викладаю ось по центру. То, як виклала я все тісто, беру звичайну зубочистку і просто в довільній формі ось так тісто перемішую.
Просто ось так, ось такими рухами. Можна ще раз один пройтись по колу. Просто змішую все тісто. Свій кекс я відправляю випікатися уже зарані розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку, орієнтовно тридцять п'ять – сорок хвилин, ну все буде залежати від можливості духовки. Мій кекс уже готовий, ось такий красивий на розрізі він виходить, готується досить швидко, просто, ну а в результаті виходить оригінально і дуже-дуже смачно. Тому обов'язково спробуйте приготувати, а я всім хочу подякувати за увагу, підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати прості, смачні домашні страви. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.